Психологічна реабілітація дітей, підлітків і їхніх батьків – один з найбільших напрямків роботи за минулий рік волонтерів громадської організації United Help Ukraine з американської столиці міста Вашингтон і його околиць. За останній рік вони надали допомогу 6 тисячам українських дітей, розповідає президентка організації Марина Байдюк. А також вже почали створення в Україні так званих психологічних кімнат, де діти й підлітки можуть поділитися зі спеціально навченим психологом своїми переживаннями. Організація вже профінансувала тренування 250 психологів в Україні для роботи з дітьми.
Психологічна реабілітація дітей займає дуже важливе місце. Не тільки маленькі, але й підлітки, які потребують психологічної реабілітації і які мають знати механізми, як боротися з цією травмою, як вийти з стану стресу. Батьки також потребують допомоги, психологічної допомоги. Вони мають розуміти, як поводитися з дітьми, у яких дуже серйозні психологічні травми. Батьки травмовані і самі. Тому ці механізми, які їм надають психологи з роботою з ними, дуже важливі і батькам, і дітям. Розширюючи цю програму, ми хотіли б охопити більшу частину населення України.
Рік тому United Help Ukraine у співпраці з ізраїльськими психологами запустили проект із терапії психологічних травм у дітей за допомогою спеціально розробленої іграшки «Хібукі».
І ми прослідили дуже цікаву закономірність, що діти, коли отримують цю собаку, ми зробили 1500 аналіз протоколів, що вони стають спокійніше, вони отримують власний копінг-стратегії подолання травми, вони знаходять унікальні методи контакту з цією собакою, вони знаходять якісь персональні особливості, які саме конкретній дитині дають можливість витримати цю ситуацію.
Крім допомоги дітям, ЮХУ також надсилає в Україну гуманітарну, медичну і військову допомогу. Працює з лікарнями у прифронтових зонах України, щоб підготувати їх до прийняття великої кількості пацієнтів у випадку масштабних обстрілів. Українське товариство лікарів Північної Америки «УМАНА» у штаті Іллінойс до повномасштабного вторгнення здебільшого займалось медичною освітою. Проводили спільні з українськими лікарями конференції, обмінювались досвідом. Після 24 лютого волонтери, здебільшого американські лікарі українського походження, змінюють напрям діяльності і починають надсилати в українські лікарні дороге і важкодоступне медичне обладнання і ліки, як то анестезіологічні машини, хірургічне світло, степлери із зашивання ран, тони шприців і рідкісні антибіотики.
В зоні бій, коли йде тривога, хірургічне відділення мусить евакуйовуватися в підвал і проводити там операції. Для цього потрібно що? Світло, яке рухається, яке ти можеш з собою взяти.
Для порівняння, анестезіологічна машина в середньому у США коштує близько 100 тисяч доларів. Волонтери звертаються до тих шпиталів, де самі працюють, з проханням виділити на благодійність в Україну необхідне в час війни обладнання.
Коли ж я щось знайду таке, що, от, наприклад, я знаю, що його дуже потрібно, там, наприклад, стейплер для зашивання легень, для таких ран, то для мене як Різдво, що я відкрила пакунок і знайшла щось таке, що я знаю, його дуже-дуже потрібно. Я навіть зразу пишу по WhatsApp там хірургам, кажу, подивіться, що я знайшла, воно у вас буде за 2 тижні. І це такий момент, що і вони щасливі, і ми щасливі, і дякуємо всім, хто це надсилає.
Багато кабінетів стоматологів були знищені вже як агресори перейняли Київщину, і Суми, і Харків далі. І то ми збирали приладдя і установки для стоматологів, щоб людям служити.
Волонтери Умана Іллінойс кажуть, якщо змогли врятувати хоч одне життя, їхня робота варта довгих робочих змін і недоспаних ночей. Кажуть, готові продовжувати це робити до української перемоги. Благодійна організація Revived Soldiers Ukraine з початку повномасштабного вторгнення привезла на лікування і реабілітацію до США 55 важко поранених військових з України. Її засновниця – колишня українська спортсменка Ірина Дісіпіо-Ващук.
Був шок від того, які це втрати Україна несе і які поранення у військових. І дивлячись на нашу медичну систему, це було просто нереально. Медична система не була готова абсолютно до прийняття таких поранених. І виникла ідея така, думаю, може, окей, я гроші то, звичайно, дам, там $1000 там, чи $2000 ми зберемо, передамо, але що ці кошти людині, яка, наприклад, обгоріла на 60%.
Відновлення зору чи порятунок інфікованих поранених кінцівок, щоб запобігти ампутації. Ірина Ващук розповідає, що обирають на лікування поранених чоловіків і жінок, яким українська медична система вже не може допомогти.
Військовослужбовці нам отримують ці інфекції, які в Україні дуже важко вивести. Не всі антибіотики підходять, якщо в Америці працює інфекціоніст і повністю веде людину, яка інфекція, як, і вводити пробує різні напрямки, різні антибіотики, які можуть побороти цю інфекцію.
Це найменше, що тут в діаспорі ми, українські американці, українці, можемо зробити.
Revived Soldiers Ukraine збирає кошти через проведення різних благодійних заходів, концертів, аукціонів, вечорів. Домовляються про лікування військових зі шпиталями по всій країні у США. Ще до повномасштабного вторгнення Revived Soldiers Ukraine заснувала реабілітаційний центр в Україні в місті Ірпінь для реабілітації поранених зі спинальною травмою. Працювати на формування громадянського суспільства, готувати спеціалістів і боротися з корупцією – таку амбіційну мету поставили перед собою засновники громадської організації «Нова Юкрейн» із Каліфорнії, міста Сан-Франциско.
Мы когда сформировались вот после Евромайдана,
Коли ми сформувались після Майдану, ми вирішили, що у нас буде місія – будівництво громадянського суспільства, боротьба з корупцією і гуманітарна допомога.
Ці три напрямки досі є нашою місією, але зараз ця місія стала ще коротшою – допомагати українцям.
З початком повномасштабного вторгнення організація раптово дуже розширилась і створила кілька напрямків діяльності: постачання в Україну медичних засобів, допомога з евакуацією людей, порятунок тварин, відбудова зруйнованого житла, підтримка малого бізнесу. Унікальність Nova Ukraine – їхній доступ до багатих технологічних компаній у Кремнієвій долині і можливість збирати щедрі пожертви.
Одна з наших волонтерок відвідала Microsoft і зробила дуже таку полум'яну промову, після чого Microsoft підвищив matching, тобто на кожні 100 доларів, які їх робітники пожертвували до Nova Ukraine, Microsoft пожертвував декілька разів більше. Джек Дорсі, це колишній CEO of Twitter, він написав чек на $1 мільйон.
Ми бачимо подяки від людей, які ми даємо їм їжу, ми даємо їм медикаменти, ми якось допомагаємо їм продовжувати життя, але насправді, напевно, найважливіше, ми даємо їм надію на те, що вони не самі, і про них пам'ятають, і вони є потрібні, і життя продовжується, і це залишає їм якусь віру в перемогу. Після цього ми розуміємо, що це все не просто так.
Громадська організація «Разом» від початку війни 2014 року займалась гуманітарною допомогою Україні. Після повномасштабного вторгнення, коли у США з'явилось багато інших організацій, «Разом» вирішує посилити напрям із відстоювання українських інтересів у США, як серед пересічних американців, так і серед політиків.
Anything that really we think will help benefit here in Washington that are making decisions about how we can continue to help Ukraine.
Ми робимо все, що може допомогти людям у Вашингтоні, які вирішують, як допомогти Україні. В офісі з адвокатування за Україну є чотири команди.
We have four teams within the advocacy office.
Перша команда – дослідження і політика. Вони досліджують, які пріоритети мають політики тут у Вашингтоні, і проводять брифінги в нашій організації на різні теми, наприклад, ставлення у Вашингтоні до групи Вагнера або шанси на оголошення Росії спонсором тероризму.
The first team is research and policy. They kind of investigate what kind of priorities ought to be emphasized here in Washington, D.C. They produce briefs for the rest of the That information that is produced by that team is then used by the others to help advocate and to help spread the message that for the
Цю інформацію потім використовують всі інші наші команди в своїй адвокаційній роботі та в поширенні меседжів всередині США.
Волонтери організації працюють з комітетами з нацбезпеки, розвідки, з закордонних справ, зі збройних сил у Сенаті та в Палаті представників. Контактують із законодавцями від обох партій – демократичної і республіканської.
We come in and we meet with these members' offices or with the committee staff, and we help advocate for that aid that the United States is helping to Ukraine provide.
Ми зустрічаємось з конгресменами і сенаторами або працівниками їхніх офісів і переконуємо їх, чому допомога США Україні дуже важлива. Мова йде про більшу кількість зброї для України, про швидшу логістику і санкції, щоб послабити можливості росіян у цій війні.
And that means more weapons for Ukraine. That means getting weapons to Ukraine, making sure that we are degrading Russia's capability to further prosecute this invasion.
Вони домагаються, щоб США визнали групу Вагнера закордонною терористичною організацією, щоб вторгнення Росії в Україну було визнано у США як геноцид, а також переконують американських законодавців підтримати рішення про визнання загалом Росії державою-спонсором тероризму.
We can't take The support
Не можна сприймати підтримку США як нам належне.
We have to make sure that we are engaging with United States officials and sharing with them the information that they need to know in order to better understand exactly what is going on in Ukraine, the atrocities that Russia is committing, and what kind of help they can provide.
Ми маємо робити все можливе, щоб контактувати із представниками американської влади, надавати їм інформацію, якою вони потребують, аби краще розуміти, що саме відбувається в Україні, про ті жорстокі злочини, які чинить Росія, і як вони можуть допомогти. І чим більше ми, всі українці в усьому світі, будемо контактувати зі своєю владою, тим більшого успіху досягне Україна.
And the more that all of us around the world who support Ukraine can engage the countries that want to support, the more successful Ukraine itself is going to be.
Втім, головною метою всіх зусиль організації цього року Микола Мурський називає перемогу України. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук. Голос Америки.